От, ми будемо питати: чижику, чижику, пташечко маленька.
Це якраз знову таки ботанічний аспект.
Чи бачив, чи бачив, як у полі сіють мак. Чижик показує, ми за ним повторюємо. Ось так, ось так, так у полі сіють мак. Потім мак буде сходити, потім рости, потім цвісти, потім зріти, і потім ми його будемо їсти.
М.
Угу.
Запам'ятала рухи?
Чижику, чижику,
Пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі сіють мак. Ось так, ось так, так у полі сіють мак. Ось так, ось так, так у полі сіють мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі сходить мак. Скажи нам, скажи нам, як у полі сходить мак. Ось так, ось так,
Так у полі сходить мак.
ось так, ось так, так у полі сходить мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, як у полі цвіте мак. Ось так, ось так, так у полі цвіте мак. Ось так, ось так, так у полі цвіте мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам. Зріє. Ось так, ось так, так у полі зріє мак. Ось так, ось так, так у полі зріє мак.
ось так, ось так. Мак.
Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, як у полі, як їдять, так у полі їдять мак.
Їдять мак.
Ось так.
Ось так, так у полі їдять мак.
Чудово, дякуємо Чижику.
Так, хто буде замість нас?
А тепер поводимо кривого танця.
Давай.
Знаєте,